А ще й продати, тому що у власність передати це ще не все з укладом, а нібито купити. Це ставить зовсім інші правила відношення до майна. Що цікаво, що не Святогорську лавру на Донеччині хочуть передати у власність, казалось би. Чому ні? Там просто, там проросійський вплив більший і так далі. Навіть не Києво-Печерську лавру, це в центрі України, а Почаївську лавру на західному регіоні. Крім того, нам сьогодні відомо про те, що Почаївська лавра має ставати місіонерським центром Московської церкви, церкви Московського патріархату, місійний центр в цьому західному регіоні. Безперечно, тут без політики ніяк не обходиться. І, як ми знаємо, по сьогоднішній день і в свій час у 2003 році цей громадський рух, який підняв питання про українські святині, який очолюю, став задачею, і в тому числі моєю. Не боротьба ні з монахами, ні з укладом їхнього життя, а стало питання про те, що Почаївська лавра, браті Почаївської лаври замінила духовну політику, духовну практику політичною практикою.